Ну, кавуновий сезон 2025. Який у вас, а який у мене? Цього року видався не дуже такий сприятливий. Від самої весни нас кавунчики погода випробовували як могли. Але нічого, кавуни ми виростили. Можливо, не такі, як хотіли, є різні. Щось трошечки ми так і не приділили уваги їм, але кавуни є. Кавуни добрі, солодкі. Кавуни є різні, є більші, є менші. Сезон доходить до кінця вже. І ну, такі різні-різні. Більші, кращі ми вже продали. Трошечки вже позаростав і бурянами, але полоти ми не будемо. Цей рік такий дуже з кавунами вийшов нам трошечки невдалий, але на наступний рік ми все одно будемо садити і надіємося, що таки на Тернопільщині можна виростити гарні великі кавуни. Можливо, засадимо навіть більші площі.